Всім привіт, з вами Блю, і сьогодні будемо розбирати, як швидше ж прокачатися. Ця інформація не тільки для новачків, але й для тих, хто дуже довго грає в Wildcraft. Але почнемо, трохи поговоримо про школу. Як ви бачите, я вже перестала бути такою активною, як раніше, хоча раніше я також була не такою активною, але зараз стараюся викладати відео і стараюсь дуже часто їх викладати, але школа займає дуже багато часу, ти приходиш з польської школи, потім сідаєш за українську, а потім ще й за польську. Це виходить так собі не дуже швидко, ще й тепер прочитати треба книжку, тому відео будуть виходити, у мене зараз в українській школі канікули, тому відео будуть виходити чуть частіше. Але тепер почнемо розбирати тему відео. Зараз я все вам розкажу, поясню. Може, ця інформація буде вам корисною, а може й ні. Тому, якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарі, я прочитаю і відповім. Постараюсь відповісти. І ще хотіла вас запитати, а ви вже готові до Хеллоуіну? Я ось, наприклад, так, майже. Будемо у школі прикрашати клас свій. Ще думаю по поводу костюму. Ну, менше з тим, почнемо до теми відео. Мені здається, потрібно спочатку ще розуміти, як грати в Wildcraft і все таке. Тому я візьму найслабкішу в мене тварину. Це рись. Зараз у мене який на ній рівень? Десь 13-й. Я її так 31-й, ладно. Тепер заходимо на карту. Якщо у вас менше 10 рівня, заходьте на карту Дикі Рівнини. Але я зайду на карту Австралію. Там можна трохи прокачатись. І тут бонуси елітні вороги. Тому ви зможете швидше прокачатись. Звичайно, ми не пограємо в Австралію, тому що в мене дуже поганий інтернет. Тоді в китайський ліс. Або навіть не в китайський ліс краще качатися. В долину гігантів, ой-ой-ой, у кого, наприклад, 40 рівень. Краще йдіть тоді на ферму. Там, як на мене, можна трохи прокачатись все ж таки.
Чекаємо на нашу улюблену загрузку і починаємо грати. Так, загрузка пройшла, заходимо. Як ви бачите, у мене дуже слабка тварина, но дуже сильний пет. Але якщо у вас немає пета, тоді вам буде складніше. Ну, і поки я вам покажу деякі місця, де можна тут прокачатись, ви не забудьте поставити лайк та підписатися. Це дуже-дуже-дуже-дуже потрібно для розвитку нашого каналу. Ну, а я зараз вам покажу декілька місць, де тут можна прокачатись. Перше місце, бачите там тропинку, там дуже багато звірів, як на мене, для вашого квесту. Але якщо ви бачите десь чи курицю, чи півника, не жалійте його. Ви можете його вбити також, тому що від нього ви також отримаєте гроші, якби ви ж не отримаєте там якісь 3 копійки. Ні, ніякі копійки ви не отримаєте, ви отримаєте також гроші. Я ось отримую, наприклад, там за півника 100 монет. Я граю за вовка і отримую 100 монет. Так, тут 62 монети, але це також монети. І може хтось зараз має дитину. Я зараз вам покажу, як брати їжу. Тому може хтось хоче прокачати свою дитину. Брати їжу потрібно, бачите, царапинки такі. Потрібно сюди нажимати. І ви взяли їжу. Це тільки на даний момент в фермі можна брати півника або курицю. І подивіться, щось півник літає в нас. Також, як ви бачите, ось тут біля спавнів тут багато конів ходить і корів. Корів тут масово, дуже багато. Тому і овець тут також, не знаю чому, але так, таке місце багато на корів та конів. Ось так били корову, отримали 156 монет. Ну добре. Це перший спосіб, ви можете ходити зі своєю сім'єю сюди в одиночну гру і тут вбивати тварин. Але є ще й другий спосіб, але я не можу його показати, тому що у мене не працює онлайн і Даже не працює, тому що поганий інтернет. І тому я не можу вам показати це, але я б дуже це хотіла вам показати, тому що ж, ну, якось це треба показувати ці способи. Це другий спосіб, а з третім способом потрібно самому ходити та знаходити їжу, її вбивати, їсти і так далі. Ось, наприклад, коня. Ви повинні з петом ходити або навіть самому, так ви будете більше отримувати ХП та монет. Ну, монет не знаю, але, як на мене, я ходжу іноді сама, тому, бачите, і за коня дає трохи більше, ніж за корову і за інших звірів. Кінь, напевно, тут найсильніший. З звичайних не найсильніший, а найкорисніший, тому що від нього можна отримати дуже багато ХП і монет. Зараз я вам буду показувати і інші способи. І ось, тепер ми можемо завести дітей. До другого способу потім повернемось. Тепер потрібно нам спати. Бачите, нам показує стрілочка на домівку. Так, і тепер ми можемо спати. Через 3 години. Дякую вам. Я це зрозуміла. І ще дещо не сказала, що було дві частини по цьому відео. Може, я подумаю ще. А тепер другий спосіб. Це повинно було бути в онлайні, але я покажу інший. Ми наберемо з собою сім'ю і починаємо самі шукати звірів і вбивати їх з петом. З петом буде простіше трохи мені, бо сама я тут точно не справлюсь. Шукаємо звірів, а звірів щось тут немає. О, курочка є. А якщо навіть у вас будуть якісь ідейки, то підкидуйте, буде цікаво почитати. І може навіть якась ідейка і буде відео.
І да, передаю привіт Леді Єві і Самарі. Хто не знає, це мої подружки, ще дружимо з телеграму, не знаю скільки, напевно, місяців. Леді Євою я точно дружу 3 місяці, як мінімум, а з Самарою, не знаю, рік. Напевно, менше. Якщо у вас менше 30 рівня і ви пішли на ферму, тоді даю вам такий наказ, щоб ви ходили на курочок, тому що курочок можна зустріти де завгодно, де хочеш. Але якщо ж все-таки вам будуть траплятися корови, коні, овечки, свинки, тоді старайтеся їх забагувати. Там, наприклад, щоб так дерево застрягло. Це виглядає, о, кінь там є. Зараз я покажу, як це хочу, щоб ви так робили. Так? Як я хочу, щоб ви так робили. Підбігаємо до коня, ви повинні його, тільки ви його вдарили, і нажимаємо на три буфки, яка біля царапин. Ось так це повинно виглядати, і повинні його завести ось так за дерево. Зараз я це роблю, але все-таки може бути таке, що кінь все-таки не захоче багуватись і зараз він майже забагувався. А ось тепер на другому коні покажу. З ним буде простіше, тому що він біля дерева, і це, а може він навіть вже й забагований. Так, як ви бачите, по цьому принципу, як я роблю, ось так. Але іноді кінь може вийти із-під контроля, і він може вбити вас, наприклад, так. Тому, ну так, бачите, все-таки зміг мене вдарити, але не добив, тому що мій пет його вбив вже. А тепер переходимо до самого поняття, а де ж качатися новачкам. І хотіла б вам дещо сказати, коли починається реклама, вас вибиває. Ось у мене так, і читаю відповіді Google Play про Wildcraft, пише, що також їх вибиває, коли реклама. І ви напишіть, чи вибиває вас реклама, коли там, чи ви виходите з гри, чи хочете подивитися відео, щоб ще один сундук.
відкрити. Я зараз про найсильнішого мого звіря, це лисиця. І хочу вас ще дещо запитати, а чи копите ви кристали? У мене вже майже 200 кристаликів, 176 їх. Я просто не хочу їх тратити, у мене було і більше. У мене було 300 кристалів, але я їх просто потратила на сундуки ради містиків. Але ми говоримо не про це. Зараз ми говоримо про карти, на яких ви можете качатись. Від 1 до 20 рівня качайтеся, можете качатися в диких рівнинах, зимовий ліс, на фермі та саванні. Про долину гігантів ви вже можете качатися там на 100-му і більшому рівні. На озеро Саванни, японський ліс і дикі джунглі можете качатися вже більше від 30 до 80 рівня, рекомендую. А ще також можете в диких джунглях, можете просто пограти, там, зняти міні-фільм. Або просто хочете, якщо у вас 200 рівень, ви можете просто ради інтересу подивитися, чи щось там змінилось, або просто пограти. І від стародавнього Єгипту до Австралії від 100 рівня 100 плюсом. У мене, я б хотіла би в Австралію, але я не можу. Підемо в китайський ліс. Там можна і прокачатися. І, кстати, всі вже знають секретного боса в китайському лісі. Я ось тільки відео зняла, але я багато яких не повикладала. Так. Тепер ви можете качатися так само, ходити до секретного боса, вбивати тварин, як я вам показувала за багом. І, кстати, хто відкриває колесо фортуни? Я ось зараз подивлюсь. Мені не вистачає. Ну, я вам покажу, якщо у вас тварина більше 100 рівня і ви граєте тут, вам буде нічого складного. Тому що це всі, ну, ви вже пройшли в основному всі етапи, які потрібні були. І так, ви бачите, що у мене квест, звичайно, рівня 20-го. Мені просто лінь виконувати квести. Я на вовк тільки виконую квести. Чому змінили розробники те, що тепер на різні тварині різні квести? Наприклад, у мене там зимовий ліс. Там квест 29 на рисі, а тут 10. Чому не як раніше, що, ну, на всіх тваринах один квест? Так можна було і швидше прокачати, але розробники подумали, чи навіщо це вам? Зробимо поскладніше. І тепер так і складніше прокачуватись. Всі, хто 200 рівень, я розумію, ви вже прокачалися на максимум, і вам вже ви пройшли всі квести. Ну, не розумію вас, але я новачки. Ну, вони ж не можуть пройти все так швидко. Саме я, можна сказати, новачок. Але тут ви повинні вбивати тварин, які на початку, тому що їх тут більше, а не шукати козлів цих кабанів і йти на боса, якщо у вас 20 рівень, куди вам на цю карту і куди на боса. У мене була подружка, вона пішла зразу на Єгипет, але що їй там вдалося на секретному босі? Що їй вдалося? Нічого, тому що вона новачок, вона потім почала ревнувати, видалила Вайлдкрафт і все доводить просто те, що ви зайшли на карту і не змогли вбити боса. Це доводить до такого стану людину, і тому краще ходити на початкові карти, щоб у вас не були такі скухи. Зрозуміли мене? Думаю, так. А на цьому перша частина закінчується. Не знаю, навіщо я вас тримала 17 хвилин тут, але дякую за перегляд. І до другої частини. Зараз буду її оброблювати. Всім па-па-па-па. А ні, які па-па-па-па. Ще буде друга частина. Па-па. Пока.